Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina_Stitch_Time, з вами Марина. І сьогодні після е, місячної перерви, так, у нас була перерва на місяць е, в наших іграх, в усіх іграх. І сьогодні я буду знімати вже нарешті відео по завданнях, бо дівчатка вже е, скучили, <laughs> пишуть мені, коли будуть, будуть завдання. Тож, знімаю е, відео по завданнях. Е, давайте так, я видам зараз завдання по всім іграм, а потім в кінці я вам покажу карти Uno, які мені прийшли, і м, кубики для ді енд ді ігор з AliExpress, які я замовила е, на ті гроші, які м, задонатили дівчатка. І я зі своїх ще додала і е, замовила карти і кубики. Я в нашому чаті дівчаткам показувала. Покажу ще тут у відео, може кому буде цікаво. Е, ми продумаємо трішки, як ми будемо грати в карти Uno. У нас там генератор ідей е, Свєта, <laughs> то будемо думати. Е, так, що ж, давайте буду. Почнемо ми з покеру. Е, будемо тасувати карти. Почнемо з покеру. Я за цей час встигла пошити чохли для Свєти і Олесі. Дівчатка, вам привіт. Встигла пошити чохли. Шила я їх тиждень, бо дуже великі. І що я ще? А, ще повишивати і всунутись в купу е, нових ігор і авантюрок, е, спільних відшивів і так далі, і тому подібне, і купа-купа всього. Е, ну, коротше, я вам потім покажу. Завершила я соняхи, завершила я лисичку за цей час. Е, і вишила я ще такого джмелика від е, дизайнера Світланки. Е, я вам якось покажу, як буде час. Так. І як знайду вільний час, покажу вам, що я навишивала, щоб ви теж побачили. Так, ну що, давайте. Отак знімемо. Так, і <clears throat> Давайте перша карта. Дев'ятка червова. Друга карта десятка хрестова. Третя карта дев'ятка хрестова. Четверта карта валет хрестовий. І п'ята карта десятка пікова. Отже, давайте дивитися. О, у нас тут ще й дві пари. Ой ти, господи. Так, зараз давайте дивитися по... Так, чотири, п'ять. Давайте дивитися по моєму листочку, бо я не пам'ятаю вже за цей місяць, я вже все забула. Так, значить. Ага. дев'ятсот хрестиків на червовому процесі. Е, так, десятка, тисяча, тисяча дев'ятсот і валет тисяча сто, тисяча дев'ятсот, тисяча сто, е, дві тисячі на хрестовому процесі, тисячу на піковому. І в нас є дві пари. Пара дев'яток і е, пара десяток. Це в нас виходить е, двісті хрестиків е, будь-якому процесу можете віддати. Так, ще раз. Е, дев'ятсот хрестиків на червовому, дві тисячі хрестиків на хрестовому і тисячу на піковому, і плюс двісті хрестиків бонусу на будь-якому процесі. Це в нас наш е, покер. Так. Оп, сюди. Ось так. Так. Це в нас ті, що не відіграні карти. Ой, зачепила трішечки. Так, це є. Тепер давайте будемо діставати наші шістдесят п'ять завдань. Так. Е, так, все. Я мікрофон перевіряю, наче включено. Будемо діставати наші завдання. Так. Ось це хочу. Так. Наші шістдесят п'ять завдань. О! Так.
І як же нам бути? Так, завдання «Зроби мені подарунок». Це придумала Свята Хоружа. Плюс триста хрестиків на процесі, який виберу я. Тож, дівчата, давайте, я не знаю, як навіть зробити. Як же бути? У нас же там, ну, немає колажа, наприклад, з роботами. Як же, як же бути? Як, як же нам бути? Я не знаю, як нам бути. Давайте. Не знаю навіть як і що. А як же ж тут бути тоді? Я ж не знаю, які у вас є процеси в тих, хто грає, і скільки їх у вас. Дівчатка, напишіть мені, як бути в нашому чаті, можете навіть в коментарі під цим відео написати. Бо я не знаю. Може, якось скажете мені, скільки у вас процесів, і я просто там номер назву, там третій, п'ятий чи там восьмий. Не знаю. Будемо думати, як бути. Так, тепер наші кубики. Давайте, знаєте що? Зараз я. Що я зроблю? Ой, так, зачепила мікрофон, як завжди. Так. А, так, ось такі кубики мені прийшли, я зараз дістану. А, бо хочу, знаєте, що зробити? Я хочу взяти звідси один кубик на вишивальний кубик наш. Тут є такий ось, ось цей красивий, якраз тут шість граней в ньому. Ось такий кубик. Тут шість граней, ці я витягну. Так. Давайте на вишивальний кубик будемо кидати. Теж, мабуть, якщо випаде сто, то кину ще раз. Якщо триста, то більше кидати не буду, бо в нас по покеру норми великі.
О! п'ятсот хрестиків на... Е, так, ні, стоп, це довгобуди. Так, на довгобуди у нас один кубик. п'ятсот хрестиків на довгобудах. І давайте ми ще, знаєте, що зробимо? Може, ще якийсь звідси візьмемо? М-м- Зараз давайте подивимось, щоб, може, якимись такими красивими кубиками. Я навіть не знаю. Тут, в принципі, так, два, три, чотири. один, два, три. один, три, чотири. два, три. Навіть не знаю, хочеться якось так. Якийсь такий кубик взяти. дев'ять, шість, п'ять, тут сім. Так, добре. Так. Ой, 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 ой. Добре, що воно мене тут не торохтить, бо фотофон. Так. Давайте лишимо цей і візьмемо ось цей жовтенький. А цей у нас буде тут. Так. Е, так, як завжди, у нас е, буде жовтий кубик за процес, а новенький гарненький за кількість хрестиків. Так. На третьому процесі п'ятсот хрестиків. Ось такі у нас завданнячка. Так, ну кубики ви вже, в принципі, бачили. Можу показати вам їх ще раз. Ось такі вони. Так, я щось тут мимо камери десь гуляю. Ось такі вони, ці кубики. Дуже гарненькі. І давайте покажу вам карти Уно. Ось в такій вони коробочці. Ми замовили з Гаррі Поттером. Так.
Це інструкція. Діставайся, давай. Діставайся, ну. Ай! Правильно, треба далі рвати. Так, ось такі е, дві колоди. Так, тут, е, зараз скажу, сто дванадцять карток. Е, е, так, дев'ятнадцять. Е, так, не з тої сторони. дев'ятнадцять синіх карток, дев'ятнадцять зелених, дев'ятнадцять жовтих, дев'ятнадцять красних. Плюс ще всякі там додаткові карти, і є карта, оця шляпа розподільча, їхня така. Це у нас інструкція. Ось так виглядають карти. Ну, тут з героями Гаррі Поттера. Я вже діставала, дивилася, вони прикольні такі. Ось, ось такі карти тут. Тут їх плюс дві, нуль, ось ця шляпа. Тут плюс чотири. Це типу заміна. Там деяких по дві, деяких одна. Ось такі карти ці, в принципі, ідентичні, просто кольори тут інший. Ось такі карточки у нас. Так, якби мені назад його в цей пакетик все засунути. Добре, це я буду робити не з вами, бо це буде довго. Що ж, на цьому все. Ось такі в нас є карти, вони чекають свого часу. Мабуть, коли закінчимо покер, почнемо грати в Уно. Що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Напишіть мені щодо е, вибору процесу, е, як нам бути. Я не знаю. Напишіть мені, е, будемо вирішувати. Ось такі от справи. Що ж, на цьому всім па-па. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім швидкої, всім швидкої голочки, рівненьких хрестиків, слухняних бісеринок. Ну, ви все знаєте. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Це допоможе моїм відео потрапити в рекомендовані на YouTube і бути в рекомендаціях, щоб більше людей побачило мої відео. Може, комусь ще буде цікаво пограти в наші ігри. Тим паче у нас буде стартувати Уно. Може, хтось захоче приєднатись. Тож, на цьому все. Всім па-па. Дуже вам дякую. До нових зустрічей.